Привіт усім! Є реакція Європейської комісії щодо обмеження консульських послуг для громадян України, які перебувають за кордоном. І так само є відповіді на самі гарячі запитання від Ем Зе Ес України. В описі під відео я залишу посилання, ви зможете самостійно опрацювати. Вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Близько шістдесят відсотків всіх глядачів, які дивляться цей канал, вони не підписані. Підпишіться, увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, в коментарях поділіться своїми думками, своїми враженнями. Буквально вчора обмеження стали реальними, вже народ відчув, що він не може отримати ці послуги, і вже сьогодні є реакція Європейської комісії. Ми беремо це оголошення до відома. У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також призивний статус. Це все, що я маю сказати зі свого боку, сказала речниця Єврокомісії з внутрішніх справ, міграції та внутрішньої безпеки Аніта Хіпе. Поки що також немає чіткої інформації щодо того, якщо в громадянина України, який зараз за кордоном, в будь-якій європейській країни, закінчаться документи, протермінуються паспорти і інші документи, чи буде він депортований, чи він буде мати якісь санкції з того. Ну, тому що він не може взяти собі зробити новий паспорт, чи там його продовжити, але виїжджати він також не хоче і не буде виїжджати. Чи будуть якісь санкції, чи буде депортація, тут ще інформації немає. Скажу від себе, що я думаю, такого не буде. Ну, тобто європейські країни не будуть таку кількість громадян, особливо якщо ще й вони там працюють, заробляють і приносять прибуток тій чи іншій державі, тій чи іншій державі, брати і виганяти чи робити депортацію. Тобто такого не буде. Будуть якісь знайдені інші обхідні шляхи, які дозволять тим чи іншим громадянам залишитися в Європі. Не нам коментувати рішення українського уряду щодо заходів, які необхідно вжити в контексті конфлікту. Єдине, що ми можемо зробити, це пояснити, яка ситуація з тими особами, які перебувають на території Європи. Це те, що ми можемо зробити, підсумував представник Єврокомісії Ерік Мамер. Ну, тобто все дуже розмито, поки що чіткої, конкретної відповіді немає. Так, будемо депортувати, ні, не будемо депортувати, що будемо робити, ще немає. Я думаю, що да, найближчим часом це з'явиться. Можливо, якась нова директива з'явиться від Європейської комісії, можливо, якась нова інформація, можливо, якийсь закон, підзакон, невідомо. Ще чекаємо, це тільки сталося, тобто будемо далі слідкувати. Так, щоб не пропустити це, я це опублікую на своєму каналі, як тільки така інформація з'явиться, тому не забудьте підписатися. Ну і, звичайно, вже навіть вчора з'явилися відповіді на самі гарячі запитання від українців на сайті Ем Зе Ес України.
Тобто є запитання, є зразу відповідь, що і як, щоб всі знали. В описі під відео я також залишу на це посилання, а зараз ми коротенько пройдемося по цьому. З чим пов'язане таке рішення Ем Зе Ес України саме зараз? Нещодавно був ухвалений і підписаний закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Робота Української консульської служби регламентується чималою кількістю підзаконних нормативних актів, які після ухвалення законопроекту потребують актуалізації для їх приведення у відповідність до його вимог. Крім того, згадані обставини сформували необхідність внести внесення технічних змін до алгоритмів роботи інформаційно-комунікаційних систем Міністерства закордонних справ, які використовуються для виконання відповідних консульських функцій. Тобто багато бла-бла-бла, але чітко не сказано. Тобто закон ще не вступив, але їм треба підготуватися до вступу. Я не пам'ятаю, щоб таке колись взагалі було. Закон як проголосований, вступає в дію, тоді по ньому вже всі працюють. Ну, готуються вони тут безпосередньо до моменту оприлюднення і початку дії. Але починає діяти, тоді є обмеження, а не обмеження через місяць, а ми вже його, а ми вже ці обмеження зробили. Цікаве запитання. Якщо людина вже подала заяву до двадцять третього квітня, чи означає це, що вона тепер не отримує послуги? Це дуже багато людей, тому що дуже багато хто вже подав заяви і не знає, що далі, а можливості немає, як це взнати. О, є відповідь. Ні, не означає. Важливо зазначити, що всі заяви про надання консульських послуг, подані до зазначеної дати, буде розглянуто та опрацьовано консульськими установами в повному обсязі, у тому числі понад до двадцять третього нуль четвертого двадцять четвертого року. Заяви на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Так що, як каже Ем Зе Ес України, не переживайте, ті, хто подали до двадцять третього, все буде опрацьовано, всі все отримають. Сподіваюсь, так воно і буде. Чому тимчасові обмеження введені до вступу в дію нового закону про мобілізацію? Тимчасово не будуть прийматися лише нові заявки від визначеної в новому, в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишиться до набуття ним чинності. Ми прагнемо уберегти громадян від ситуації, коли замовлення, замовлена послуга не може бути зрештою надана. А як бути, коли чоловік має подати заяву на вчинення консульських дій не собі, а дитині чи по підопічній особі? Запроваджені обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Важливе запитання. Якщо обмеження тимчасові, то коли вони будуть зняті? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. От відповідь на це запитання. Коли буде зняте обмеження тимчасове, яке зараз є? Я чомусь передбачаю, що це вісімнадцяте травня двадцять четвертого року, коли вступає в дію закон, і ці обмеження вони далі будуть продовжуватися просто вже по закону.
Після набуття про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положення закону. Про що я й говорив. Якщо чоловік призовного віку за кордоном оновив свої дані у Т Ц К, то чи зможе він отримати доступ до консульських послуг? Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який набуде чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачає, що після оновлення даних військового обліку в Т Ц К громадянин України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років із дійсними військово-обліковими документами матиме доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які тимчасово перебувають за кордоном, наразі визначається з-поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами. Щойно ця відомча робота буде завершена, дипломатичні установи та М З С оприлюднять додаткові докладні роз'яснення. А якщо громадянин України, який підпадає під дію закону, опиниться в надзвичайній ситуації за кордоном, невже він не отримає допомоги консулів? Тимчасові обмеження жодним чином не стосуються надання консульських, консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій з громадянином України за кордоном. Вони стосуються лише подання певною категорією громадян заяв на отримання певних консуль-, консульських послуг у визначений період. У разі потрапляння будь-якого громадянина України у надзвичайну ситуацію за кордоном, Д Т П, затримання, стихійні лиха тощо, співробітники консульської служби надаватимуть в межах законодавства необхідну консульську допомогу в повному обсязі. Ось такі відповіді на самі зараз топові гарячі питання, бо в багатьох вони виникають. Я вже за тих буквально вчора і сьогодні отримав безліч таких запитань, коли, що, як, а як це зробити і тому подібне. Тому ось маєте відповідь від Ем Зе Ес України. Я все одно притримуюся думки, що якщо тиснути, обмежувати, якимось чином щось забороняти громадянам України за кордоном, то це не сприяє їхньому поверненню в Україну. Ну, не сприяє. Як бачимо, зараз черг на кордоні немає з поверненням в Україну, і їх і не буде. Навіть якщо в громадянина України закінчиться паспорт, ну, він буде шукати якісь інші шляхи, як легалізуватися, як відновити, або взяти інший паспорт, подаватися на громадянство іншої країни. Я не знаю, ну, шляхів вирішення цієї проблеми є. Тобто люди знайдуть ті чи інші можливості, якісь крючочки, все знайдеться. Але таким чином це дуже сильно негативно вплине ставленням тих громадян України, яких є дуже багато за кордоном, по різних підрахункам від шести до восьми мільйонів громадян України зараз за кордоном. З них значна частина також чоловіків. Та велика частина громадян України, вони просто не захочуть в майбутньому навіть повертатися в Україну.
Як з тим боротися, не знаю, ну, але точно не обмеженнями і примусом. Це має бути якесь заохочення. Це має бути щось таке, що людина захоче повернутися, а не вона буде змушена повернутися. Це моя думка, ви з нею можете погодитися, можете не погодитися. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на цей канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за допомогу.